yes yeah. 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 То, що я наблюдаю час, як люди слусяля. Я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут біжає супа, кожен шукає своє біпа. Шикола душа А коли летить, від діда від вікна Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бідний пла. Відідай коли душа рідна а коли летить, від діда від вікна.